Інформацію про вас він отримує через ваше коло спілкування, через ваше коло, можливо, родичів, так, у нього є якийсь доступ, якась інформація, і дуже скоро ви почнете чути, чути про цю людину, обертаючись в колі друзів, знайомих, родичів. Якось дуже багато інформації будете про нього отримувати, не бажаючи цього, люди якось самі будуть вам розповідати, згадувати ім'я цієї людини і приносити вам, знаєте, якусь таку інформацію, яка буде вас шокувати про життя цієї людини. І тут, скоріш за все, вам потрібно прислухатися до вашої інтуїції, до голосу вашого серця, тому що будуть виникати тривожності, так? І відчуття, що, можливо, знаєте, як думка така буде пробігати, можливо, ця людина по сьогоднішній день намагається вам створити якісь перепони в житті.